Більш як рік тому, коли я зрозумів, що мій канал з хобі переріс у повноцінну роботу з чималою зайнятістю, я зіштовхнувся з проблемою. Мені потрібно довго сидіти на одному місці під час монтажу, і це дає досить сильне навантаження на спину та поперек. Тоді рішення було очевидне: потрібно придбати якісне крісло, в якому можна не тільки працювати, але й пограти чи банально відпочити. І почався довгий пошук конкретної моделі, але зупинився я на Kaiser три від всесвітнього бренду anda seat. Це найкраще крісло в їхній лінійці, і за рік використання я можу сміливо сказати, що це найкомфортніше ігрове і не тільки крісло, з яким я мав справу. Я вже робив окремий огляд на цей трон, але зараз до мене звернувся виробник та запропонував розповісти моїм глядачам, тобто вам, про три різних крісла, пов'язаних однією головною особливістю. Обшивку всіх моделей виготовлено зі справжнього сертифікованого льону. І що найцікавіше, серед них є мій Kaiser три ікс ел, тому можете вважати це відео заснованим на тривалому досвіді використання у робочих та ігрових умовах. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про комфорт. Скажу чесно, я дуже люблю розпаковувати штуки. Це та частина роботи, яка приносить задоволення, і anda seat тут радують. Всі елементи запаковані дуже охайно та в окремих коробочках. Навіть магнітні накладки на підлокітники мають спеціальний захисний поролон. Кажу як є, це преміальне рішення, тому круто, що ви точно отримаєте все обладнання неушкодженим та зможете зібрати все із задоволенням. Це конструктор Лего для дорослих, і хоч я підготувався, тому на відео все закручую шурупокрутом, але у комплекті є все необхідне для збірки без додаткових інструментів. Запевняю, повна зборка будь-якої моделі займає не більше сорока хвилин. Для цього із кожним продуктом постачається детальна кольорова інструкція по збірці, тому можете взагалі не перейматися через складність процесу. І ось всі три трони зібрано. Давайте розповім про кожен окремо. Першим буде мій улюблений Kaiser три ікс ел. Я уточнюю щодо розміру лише тому, що існує його менша версія для людей іншої комплекції та зросту. Але я хлопець високий та чималий, тому мій вибір завжди лише ікс ел. Каркас крісла Titan Steel ей ді плюс виготовлено зі сто відсотків сталі. І це труба діаметром металу двадцять два міліметри та товщиною два міліметри. Під час виробництва вона гнеться, а не зварюється, тому конструкція максимально надійна. Це забезпечує тривалий термін експлуатації. Виробник настільки в цьому впевнений, що надає довічну гарантію. Без перебільшень, мені буквально сказали, що якщо у вас за десять років зламається спинка крісла, anda seat замінить його повністю на нове. Хоча мій досвід підказує, що це навряд чи станеться. За рік цей величний трон взагалі не подає жодної ознаки зношення механізмів та кріплень. Наповнювач крісла та подушок – піна з ефектом пам'яті Memory Foam, тому вона приймає анатомічну форму вашого тіла, коли ви сідаєте, та вирівнюється, коли встаєте. Подушка для голови в Kaiser три ікс ел кріпиться на магнітах, тому ви завжди можете налаштувати найзручніше положення чи з легкістю її прибрати. А всередині є спеціальний охолоджувальний гель, який класно відпрацьовує під час спеки влітку. Спинку можна відкинути спеціальним важелем аж на сто шістдесят п'ять градусів для миттєвого релаксу. Ще й додатково є система гойдання з можливістю відкинутися на додаткові тридцять градусів, що в сукупності буквально переводить вас у лежаче положення. І ви могли помітити, що на відміну від інших ігрових крісел, тут немає спеціальної подушки для попереку. Але підтримка насправді є, і це ще один цікавий момент. З обох боків спинки є спеціальні ручки, які можна крутити. Таким чином ви регулюєте ступінь вбудованої підтримки нижньої частини спини. Ну і ще таке рішення має естетично привабливий вигляд. В мене, на жаль, є проблеми з попереком, і за рік використання Kaiser три можу сміливо сказати: воно все чудово працює, можна годинами сидіти і не відчувати жодної втоми. А місцеві підлокітники – це моя особиста любов. Ви можете не просто регулювати їхню висоту, а ще й рухати їх горизонтально та міняти кут напрямку. Наприклад, коли я граю, я опускаю їх повністю та викручую в боки, а коли працюю, навпаки підіймаю та вирівнюю для підтримки ліктів. AndaSeat називають ці підлокітники чотири D, і зараз я розумію чому. Kaiser три має повністю металеву основу, яка дозволяє витримувати велике навантаження до двохсот кілограмів, і це не жарт. А коліщатка мають поліуретанове покриття, що не шкодить вашій підлозі та дозволяє їздити майже беззвучно. Ну і головне, заради чого все це знімається. Матеріал покриття крісел, екошкіра ей ді плюс із пе ве ха та льняна тканина, яка ще й стійка до подряпин та плям. Високоякісний матеріал розроблено та виготовлено з урахуванням повного комфорту для людей. Крісло не тільки легко чиститься, але й набагато міцніше за інші матеріали та чудово зберігає форму. Не містить шкідливих хімічних елементів та чудово підходить як для дорослих, так і для дітей. Ну і звісно, завдяки саме цьому матеріалу ваша спина та дупця не прітимуть влітку. Kaiser три ікс ел зараз можна придбати за дуже вигідною ціною шістнадцять тисяч гривень, а ціна без знижки складає двадцять тисяч. Від себе хочу сказати, що так, крісло точно не дешеве, але мій досвід показує, що воно варто кожної витраченої копійки. Друге крісло на огляді T-Pro два ікс ел. Воно має аналогічні характеристики, але є й відмінності. Наприклад, подушка під голову вже фіксується гумовою стрічкою, а подушка під спину тепер це окремий аксесуар. Це має як свої плюси, наприклад, ви можете без проблем її взагалі прибрати, якщо не почуєте потребу у додатковій підтримці спини, але з іншого боку, коли ви сідаєте у T-Pro два, вам потрібно відразу налаштувати найзручніше положення та притиснути подушку до спинки крісла своєю спиною. І відповідно, якщо ви сильно нахилитесь у кріслі, подушка може впасти, але на практиці це трапляється дуже рідко. Щодо загального комфорту, через те, що AndaSeat виготовляє наповнювач з цільної відлітої Memory Foam, Крісло точно довго прослужить та протягом всього часу експлуатації буде максимально комфортним для кожного, хто в нього сяде. Ну і блакитний колір мені відверто дуже сподобався, адже таке рішення чудово впишеться у більшість інтер'єрів, особливо якщо ви готуєте для себе власний геймерський куток. Крісло AndaSeat T-Pro два X L зараз можна придбати за чотирнадцять тисяч гривень, ціна без знижки сімнадцять тисяч, тому не зволікайте з вибором. Ну і остання модель буде найбільш доступною – це Phantom три. Всі матеріали такі самі, як і в попередніх кріслах, але є нюанси, які варто зазначити. Перший та найважливіший – простіші підлокітники два D з можливістю регулювання висоти, проте вони дуже тихі. Основу виконано з нейлону, тому максимальна вага користувача сто двадцять кілограмів, а у режимі гойдання дев'яносто. Обов'язково враховуйте ці параметри при виборі, адже ваша безпека дуже важлива. Коліщатка все ще мають спеціальне покриття, яке не дряпає поверхню підлоги, але вже мають трохи менший діаметр. Проте всі ці компроміси дуже приємно впливають на ціну. Преміальне Phantom три коштує зараз лише десять тисяч гривень, а ціна без знижки дванадцять тисяч. Всі названі ціни актуальні на період дії акції до Чорної п'ятниці, а конкретно до третього грудня. Придбати будь-яке з цих крісел можна, просто вбивши назву у гуглі та обравши найзручніший для себе магазин, адже бренд AndaSeat широко представлено по всій Україні. Чи ви можете зробити замовлення на офіційному сайті AndaSeat та отримати безкоштовну доставку, це теж приємна штука. Ну і гарантія на кожен виріб становить два роки. Від себе можу щиро порадити ці крісла, адже матеріал дуже приємний до шкіри, а якість виконання перевірена справжнім щоденним тривалим досвідом використання. Зараз для себе я б точно обрав саме тканинну версію крісла, адже навіть дуже якісний шкірозамінник все одно викликає деякий дискомфорт влітку. Добре, що у AndaSeat є спеціальна подушка з вугільним наповнювачем, яка дозволяє працювати довше і з повним комфортом, а от на спинку я періодично вішаю кофту. Можливо, з часом я оновлюсь на щось з того, про що розповідав. Хоча, чому на щось? Це точно буде Kaiser три ікс ел, бо нічого кращого я ніколи не використовував. І якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. А також не забувайте підтримувати його вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це дійсно допомагає у просуванні українського контенту. Ну і читати теж цікаво. А в описі, окрім посилань на всі ці крісла, є і лінк на мій TikTok. Там я публікую огляди на різні прикольні штуки двічі на тиждень, тож обов'язково підписуйтесь. Десь тут з'явилося два інших моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, можете зацінити їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!